Турецька віра бусурманська ти розлукохристиянська. Не одного ти розлучила з оцим матір'ю або брата з сестрою, або мужа з вірною жоною. Ще тільки почали слабнути залісні пазури, занепадаючи Золотої Орди. Ще не повернулося життя в спустошені краї, що межували з диким степом. А з того берега моря руського вже визирало обличчя нового сусіда. Обличчя загадкове і вороже. Ковим було блискавичне просування нової сили на захід та північ Європи. На початку 11 століття ще тільки но почули тут про якихось тюрків, огузів пришельців із середньої Азії. А вони вже міряються силами з наймогутнішими тодішніми володарями світу візантійською імперією, хрестоносцями татаро-монголами. Навіть із самим Тамерланом. І не просто перемагають, захоплюють велетенський простір від заходу Африки до Центральної Азії. І не просто окуповують велику Візантію. Осередок найвищої на той час культури центр світового християнства. А стирають з лиця землі. Стояла Візантія. І нема її, наче не було. А є одна тільки турецька мусульманська імперія. Блискуча порта. Як це могло статись? Звідки взялись сили у турок сельджуків та їх наступників турок османів? Щоб відповісти на такі загадки історії? Треба хоча б побіжно вникнути у технологію виготовлення будь-якої імперії. Знання не зайві, бо ніхто і ніколи від тих імперій не застрахований. Доця до матусі, отець і матуся мою пригоду козацькою знають. Статки маєтки збувають, великі скарби збирають, Волігоніку козацькою, з неволі визеволя. Головний сюжет таких дум татаро турецький полон, невільництво. Завойовників більш ніж дорогоцінності, ніж коні чи худоба приваблювало саме людоловство, работоргівля. Чому ж людина так піднялась в ціні? Це дуже стародавній і доволі таки дотепний винахід воювати силою своїх же супротивників. Ще за сельджуків використовували турки послуги найманців мамлюків і добровольців, і полонених. Два турецьких султани протягом одного століття мали дев'ятьох верховних візирів, і вісім з них були потуреченими слов'янами. Чимало чужеземців ставали полководцями, флотоводцями у турецькім війську. Кого силою навертали до ісламу? Кого підкупом. Християнин сплачував султанові майже половину своїх доходів, та варто було перейти у мусульманство, і податок зменшувався до десятої частки. Поводьтеся з нашими підданими так, щоб селяни сусідніх земель заздрили їм, вимагали султани. Не дивно, що знедолені люди шукали притулку у турків. Зберегли свідомості про мамлюка на ім'я Іван Ібн Василь, що забрав до себе з рідного села всю рідню. Так викорінювалась батьківська віра, батьківська мова. Ще не так давно у південних степах мирно пасли поруч свої отари татарські і українські чабани. Коло нинішнього Акерману було торгове місто руське, яке без перепон вивозило хліб аж у греки. Просування порти все далі на північ від Балкан різко загострило ситуацію. В 1396 році стотисячне турецьке військо розбило об'єднані сили угорських, французьких, італійських та чеських лицарів і стало на берегах Дунаю. На початок 15 століття турки вийшли безпосередньо до кордонів українських земель. Небезпека подвоїлась, коли турецький флот захопив практично увесь Крим. У могутнім союзником кримські хани почали чи не щорічно творити наїзди на північних сусідів, грабуючи, захоплюючи величезні натовпи рабів Тепер в, в Акермані торгували вже не хлібом, а людьми. Із города зоване великий туман вставали. Три брати ріднесенки з тяжкої неволі. Братики нітреки піши, пішаниця за стременечка хватає, словами промовляє, брати мої рідносеньки, Я голубочки севенькі, мене найменшого брата пішого підожди, да хоч мішкоди. Та залишила в спадок і таке потворне явище, як яничарство. Всі чули це слово, та не всі знають, що походить воно від тюркського «єні-чері» чері, нове військо. Немає вини за тими, кого з Малку вирвали чужі руки з материнських обіймів, вчили турецькій мові, виховували в дусі вірності ісламу та султану. Та були серед яничари такі, що потрапляли в нове військо з зрілими мужами. Перевертні добровільні. Султан для них, що втратили все батьківське, був єдиною опорою на чужині. Тож служили вони йому як вірні пси. Різну й похмуру славу лишили по собі яничари. Ніхто не воював так люто, бо не було в них ніяких завідів. Ніхто не карав переможених так жорстоко, бо незнайоме їм було слово рідний. Саме яничари були вирішальним знаряддям нових завоювань порти в Південнім Причорномор'ї. Султан Баязид. Давно вже жадібно позирав на Приморські фортеці Філію та Білгород на Дністрі, називаючи їх воротами до всіх земель над дунайських, польських та українських. І ось після жорстокої облоги над цими ворітьми замаяріли зелені прапори з півмісяцем. Цього часу розпочалася, розтягнувшись на кілька століть, безпосередня агресія порти проти України. Що могла протиставити Україна такому тиску, не тільки військовому, а й моральному? Перш за все те, що і Болгарія, Албанія, Сербія, Молдова волелюбний національно-визвольний рух. Народи йшли в бій за своїми вождями-героями Штефаном Великим, Скандербергом, Сірком, Вишневецьким Байтою. Та лише на українській землі, на безмежі степових просторів, утворився незнаний ніде в світі унікальний захисний панцир, що боронив і життя, і душу народу. Козаки. Що то були за люди, точно визначив великий знавець і співець української старовини Микола Гоголь. Кожен, хто приходив сюди. Забував і кидав все, що до того його турбувало. Він ревно віддавався волі і товариству таких, як сам, не мавши ані рідних, ані кутка, ані сім'ї, окрім вільного неба та довічного пиру душі своєї. На перший погляд, це може нагадати стан Яничар. аж ніяк. Вільні, віддані батьківській вірі і батьківській мові. Закохані в своє звитяжне братерство, козаки були повними антиподами безрідних яничар. Саме завдяки цьому і стали козаки за визначенням того ж Гоголя видатним явищем європейської історії, яке, можливо, одне стримало магометанські народи, що загрожували поглинути Європу. Визволь, визволю, Господи, всіх бідних немальників, сяжкої небалітуреської, з каторги сурмальської, на тих води на ясвизо. Украй вас!